Так. Добрий день, друзі. Трошки м'яса, сальця, ковбаски трошки. На свята накоптив, наварив. Такі, друзі, сосиски. Це я їх варив у сувіді. Сосиски. На цьому, на сливках, на домашніх сливках. Дуже сочні. Ну, зараз воно, звісно, не видно, бо вони холодні. А коли розогрієш, вони сочні-сочні. Отака ковбаска краковська. І така ковбаска краковська, це гаряча в копченні. А це такий сервеладик. От такі от. Що ще? Ага. Сало. Отаке у нас красиве сало. Зараз тут повитягуємо. Таке сальце. Ну, таке тоненьке, зараз нема таких свиней, щоб салом хороше. І такі окорочка. Тоже їх у су-віді варив. Оце таке. А це ще не розпаковував. Це у нас ветчина. Ветчина у формі. Я ще не розпаковував. Оце, друзі, така форма. Зараз я її, щоб не розпалася. Вона розпаковується. Отака форма, друзі. Це я у духовці робив. Оце, друзі, отака у нас ветчина. У ветчині у нас тут курка, окорочка, бедрышки і свинина. Тут получилось 3 килограмма. Тут получается 2 килограмма свинины і кілограм курочки. Курочку, всю шкурку я все перемолов, перебив, а свинину порізав кусочками. Сейчас, друзі, попробуємо, що у нас получилось ветчина в формі. Побачимо. Я вчора робив, вона остила за ніч. Считай, сутки пройшло. Сейчас попробуем, що у нас получилось Ковбасу вже пробували, знаємо, а таке ще я колись робив уже. Це, друзі, воно виходить, я завернув у пакетик, рукав. Зараз ми його порвемо. Зараз візьму ножик. Я її втрамбував, щоб менше воздуха було. А пахне, запах стоїть бомбезний. Запах бомбезний стоїть. Так, а сейчас мы вот такий кусочек. Желатин есть. Так, ну все. Так, друзі, зараз ми його поріжемо і побачимо, що у нас вийшло. Плотно. Так. І дивимося. Отака, друзі, дивіться. У нас ветчина. Це зараз такі ветчини роблять на бутерброди. Ну тут щуп був. Ну от, дивіться яка. Оце така. Так, будемо пробувати. Ріжеться хорошо. Така текстура. Клас. Друзі, бомба. Вкусно, друзі, вкусно. Бомба. Супер. <clears throat> Можна було підкоптити. Ну, вже копчення все є всяке. Класно. Супер. Дуже смачно, дуже, друзі, дуже. Ну, в принципі, все. Сейчас це у мене закази є. Сейчас я завакуумірую. І всім потрошки боксик такий. І будемо відправляти.
Так, значить, пакуємо такі боксики. Отакі боксики, все. Все по чуть-чуть. Всім потрошки боксик. Получається у нас отак. Так. Ветчина. Ветчина. А ми прямо сюди, ось так. Сарделечки. Ветчина. Сало і окорочок. І дві краковської і два сервелада. Все, друзі, приємних свят, до побачення. Пишіть, кого цікавить продукція.